У період воєнної нестабільності навіть базові речі, як от гарячий обід, стають життєво необхідними. У Хмельницькому турботу про людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, взяв на себе міський територіальний центр соціального обслуговування. Тут діє програма гарячого харчування для малозабезпечених громадян, осіб з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб.
В середньому харчується в зимовий період людей шістдесят-сімдесят, в літній період трішки менше, десь до сорока осіб. Напроти, за, за рік ми охоплюємо послуги харчування приблизно десь двісті, двісті двадцять — двісті п'ятдесят людей, як який рік. Так.
Комплексні обіди – це повноцінне збалансоване меню, що містить першу, другу страву та напої. Для багатьох це не просто обід, а прояв людяності, тепла та уваги.
Ми готуємо ці комплексні обіди на двохнедільне меню. І кожного дня у нас друге меню. Кожного дня ми готуємо свіжі продукти і відпускаємо нашим відвідувачам.
Усі страви готуються на місці з дотриманням санітарних норм і видаються безкоштовно за попередніми списками. Працівники їдальні щодня зустрічають своїх відвідувачів з усмішкою, бо знають, що навіть маленький жест турботи здатен змінити день на краще.
Дається комплексні обіди, дуже смачні. Я вдома стільки не годую, бо я живу одна, і мені просто для мене це дуже накладно стільки часу гаяти, щоб говорить, жити не для того, щоб їсти. Я живу, їм тільки для того, заради, щоб жити. Ось такий спосіб життя.
Харчуюся в цій їдальні вже другий місяць. Подобається. Подобається персонал, меню подобається. Порції нормальні, мені вистачає.
У такий непростий для країни час саме місцеві ініціативи, підтримані громадою, роблять життя вразливих категорій людей трішки легшим. Справжня допомога – це коли вона приходить вчасно. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».